Мільйон на відкриття власної справи або ж фінансові ініціативи на розвиток підприємницької діяльності для українських захисників та захисниць. Релоковане підприємство з пошиття етноодягу, яке очолює ветеран війни разом із дружиною, працює в Івано-Франківську. Про сімейний бізнес колишнього керівника IT-компанії та дизайнерки у нашому наступному сюжеті.
З Києва до Франківська після початку війни ветеран Олександр Ткачук перевіз свою сім'ю, а потім започаткував тут власну справу. Відкрив інтернет-магазин етноодягу, а згодом власне виробництво. Усе це за кошти з Українського ветеранського фонду профільного міністерства.
Істотну допомогу нам здійснив Український ветеранський фонд, Міністерство у справах ветеранів. За допомогою цих коштів, цього фінансування ми закупили виробниче обладнання вишивальне. Також дружина отримала грант «Власна справа», це є робота, найнявши двох працівників. Докупили ми техніки частково за своє фінансування. І зараз у нас є вже повноцінне виробництво, на якому ми вже майже мале виробництво.
Про те, що займатиметься пошиттям етноодягу, Олександр і подумати не міг, адже раніше працював керівником IT-компанії та розробляв систему «Розумний будинок».
Вже сам бізнес як пошив етноодягу, він розпочався після початку війни. Але я б сказав, що це релокований бізнес, тому що якби не війна, ми б займалися іншою справою і продовжили би нею займатися. Радив людям, які хочуть відкрити якесь виробництво або свою справу, з чогось такого тестового, пробного, щоб зрозуміти ринок, зрозуміти, чи воно потрібне, щоб зрозуміти, який продукт має бути. За цей період півроку, допоки ми не відкрили наш власний виробничий цех, ми вже розуміли, що ми маємо відшивати, для кого, ціноутворення, у нас вже була наша клієнтська база. І фактично ми займалися цей період тільки виробництвом.
Дружина Олександра – головна дизайнерка. Вона відповідає за процес створення вишиванок. Програму з оздоблення тканин знайшла і опанувала самостійно. Цьому допоміг досвід роботи з фотошопом та 3D-програмами.
Програму я опановувала сама, вишивальну, так як в мене вже був досвід з остальними програмами, там і фотошопом, і 3D-програмами, то мені це було, звичайно, трішки легше, але все рівно це зовсім, зовсім нове. Більша складність в тому, що потрібно сідати і вишивати, вишукувати оці всі деталі вишивок, то що не хочеться їх зовсім щось робити нове-нове, хочеться все рівно, щоб було трошки тої історії, ідентичності, і оце все правильно поєднати, в тому є трішки складність і воно займає трішки часу.
Щоб одержати співфінансування у 250 тисяч гривень, треба створити одне або два робочих місця. Грант у півмільйона передбачає створення більше двох, ну а мільйон гривень отримують ті, хто офіційно працевлаштовує від 4 людей.
Ці проекти важливі для того, щоб Подякувати їм, показати їм свою повагу. Вони можуть використовувати можливості, які надає держава.
Гранти на 500 тисяч і на мільйон гривень надаються за умови співфінансування з отримувачем у співвідношенні 70 на 30, тобто підприємець має вкласти в свою справу 30% власних коштів. 70% необхідної суми надасть держава у вигляді гранту.